Вітаю на каналі. В продажу з'явився гарний варіант Yamaha Gear 20-го року випуску, свіжа техніка. Прийшов з Японії в збереженому стані, невеликий пробіг, надійний двигун, дуже популярний серед кур'єрів, економний по витраті 2 літри на сотню, двигун тут 4 такти інжектор, рідинне охолодження, пластик повністю цілий, оригінальна фарба, є незначні потертості, наклеїчки рідні. В комплекті один ключ, ключ оригінал, під сидінням бак об'ємом 7 літрів. Так, ось тут вказаний рік, 20-й рік, перший місяць. Так, ну і тут ось дублюється той самий рік. Тут під кришечкою знаходиться акумулятор. Акумулятор точно не пам'ятаю. Ні, акумулятор ще стоїть оригінальний з Японії, не міняли. Так, гума, виробник Dunlop. По протектору біля 50%. Співпадає з роком виробництва скутера, тобто заводу її ні разу не міняли. Це підтверджує оригінальність пробігу. Колодочки як нові. По вилці без зауважень, вилочка суха, пильнички без тріщин. Так, задня гума абсолютно нова. Розмір 10 діаметра, 110 ширина, 110 на 90. Ну, по колодкам відсотків 70 точно є. Ось такий амортизатор потужний. Тут все гарно виглядає, по ремню варіатору роликам повний порядок. Накладочка ціла. Так, ось на 0,8 рама, ось тут розташований лямбда-зонд. По двигуну, як бачите, повністю все сухо. Так, ну ось ці болтики це не рідні, в контейнері скутера йдуть без крила. Крила всі знімаються, тому ось ці гайки, гайка і болт це нові, не оригінальні.
Так, і по передньому колесу не сказав по розміру 90-90 на 12. Переднє колесо на Yamaha Gear йде більшого діаметру. Ну, багажники бувають двох версій, буває ще ширше. Кому потрібно більш широкий, це вже можна все вирішити. Так, тут бачимо ще наклеєчку 18 500 кілометрів. Це наступна заміна масла. Хоча ось по пробігу бачимо в такому стані кнопки. Ось тут кнопка старту трошки підтерта вже. Є наклеєчка Good Rider. Також присутня на скутері бокова лапка. Крило повністю ціле, бо ці слабкі місця у них тут дуже часто приходять з пошкодженнями. Тут все добре. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає.